Це вулиця Гоголя в Ніжині. Ось та Миколаївська церква. Вона така ось. Так, а там далі ще церква. В Ніжині церков. Я навіть не знаю скільки, дуже багато. Хто вона? Це ж дуже старовинне місто. А це одна із таких центральних вулиць. От іде вон далі. Там зараз дійдемо пам'ятник Гоголю. Оце ми заходимо. Це парк Гоголю.
Та сквер.
Вон там. Ну, сквер такий невеликий.
Сквер. Там невеличкий.
Вон там, вон, бачите, спереді пам'ятник Миколі Гоголю.
Парк вже там ширший.
Ну, це годів два чи три, може, назад зробили.
А, і там уже церква є.
Ось такий. Так, ну, вон, бачите, вон ще одна церква. Це.